Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Пропоную про новий осінній політичний сезон поговорити детальніше. Китай пом'якшив свою позицію щодо війни в Україні напередодні саміту G двадцять. Принаймні порівняно з минулим роком, пише Bloomberg. Раніше Пекін вдавався до нейтралітету в контексті війни Росії проти України. Про пом'якшений підхід повідомили чиновники, які беруть участь в складанні ком'юніке країн G двадцять. Водночас Індія засудила повномасштабне вторгнення Російської Федерації. Вона відмовилась це робити, тож представники Євросоюзу прагнуть надіслати фінальний документ країни на доопрацювання.
Зазначу, саміт країн Великої Двадцятки розпочнеться дев'ятого вересня. Лідер ка ен ер Сі Цзіньпін до Нью-Делі не приїде. Своє розчарування з цього приводу вже висловив очільник Білого дому Джо Байден. Не буде там російського диктатора Володимира Путіна, замість нього ер еф представлятиме голова російського ем зе ес Сергій Лавров.
Пане Володимире, чому Сі Цзіньпін не приїде?
<laughs> Ця тема зараз одна з головних в обговоренні в глобальних ЗМІ і не тільки. Версії різні. Одна з найбільш популярних версій – виникла певна напруга між Індією і Китаєм. Ну, вона і раніше існувала, і нібито, скажімо так, і про щось домовились між собою лідери Китаю і Індії на нещодавньому саміті БРІКС, але після цього в Китаї з'являється мапа, де частина прикордонної території Індії, вона була зазначена як китайська територія. До речі, і один з островів, який формально має бути під контролем Росії, теж був зазначений як китайський. І що цікаво, в Індії виступили з демаршем, різким демаршем, а в Росії жодного слова. Вони свій суверенітет, як вони люблять казати, відстоюють проти Заходу. Коли йдеться про Китай, мовчки. Да, навіть коли йдеться про те, що якась територія переходить Китаю. А от з Індією виникла напруга, і, ну, мабуть, от, скажімо так, це був такий певний демарш з боку китайського лідера, що він продемонстрував, що без Китаю рівень саміту G двадцять буде трохи нижчим. З іншого боку, ну, є припущення, що зараз в Китаї чимало внутрішніх, зокрема економічних проблем, на вирішенні яких треба зосередитись. І, можливо, Сі Цзіньпін от таким чином демонструє, що він більше буде займатися питаннями внутрішньої політики, зокрема економічного розвитку, ніж глобальними справами. Взагалі, вересень просто дуже багатий на саме такі от саміти. Ну і серпень, і вересень, от я згадував про саміт БРІКС, зараз саміт АСЕАН проходить, от буде саміт G двадцять, потім Генеральна асамблея ООН. Сі Цзіньпін взагалі рідко їздить за кордон. І, ну, ще одне припущення, ну, раптом, можливо, людина теж не молода, і отакі поїздки тривалі за кордон, ну, це певний стрес, можливо, є поради утриматись. Але я думаю, що все ж таки от політичні мотиви, зокрема стосунки з Індією, таке змагання між Китаєм і Індією, є головною причиною, чому Сі Цзіньпін відмовився від цієї поїздки. Тут от відразу зазначу, нема, от як дехто припускає, що там є якась координація між Путіном і Сі Цзіньпіном. Тут інші причини. Путін взагалі не їздить вже з весни, як тільки з'явився ордер е, з боку Міжнародного кримінального суду щодо арешту Путіна, Путін нікуди не їздить за кордон. І от, між іншим, буде цікаво, чи поїде він до Китаю. Е, В Китаї має відбутися на початку жовтня саміт, великий, важливий для Сі Цзіньпіна саміт, «Один пояс, один шлях». Це такий головний геополітичний проєкт Китаю. Ну і Путін має приїхати, тому що приїжджав Сі Цзіньпін до Москви, значить, Путін має приїхати до Китаю. І от якщо...
То в нього вибору немає.
Ну це так, але от питання, приїде чи не приїде. Е, і тут питання, чи він просто боїться, навіть коли нема ризику там, затримання, все рівно боїться. Або є серйозні проблеми, ну, наприклад, зі здоров'ям. Це теж одна з версій. Тому якщо у Сі Цзіньпіна все ж таки, я думаю, є певні політичні мотиви, там не часто їздити за кордон і тим самим демонструвати, що він вище, вище там якогось політичного процесу, то е, по Путіну зовсім інше припущення. І е, от по, по саміту джі двадцять, я думаю, інтереси Китаю і Індії теж розрізняються, про що і було в вашому репортажі.
А на вашу думку, відсутність Сі Цзіньпіна на джі двадцять, як вона скажеться на роботі самої платформи? Тому що ми розуміємо, Китай важливий гравець в своєму регіоні.
Да, насправді зараз ситуація з джі двадцять дуже складна. На мій погляд, ця структура на сьогодні переживає серйозну внутрішню кризу. Ну, нагадаю, це організація, це такий собі клуб, який об'єднує двадцять найбільших економік світу. Там це йдеться про окремі країни з найбільш потужною економікою, найбільші країни світу. І це як західні країни, так і країни глобального півдня. І от зараз в умовах війни між Росією і Україною в цій організації виникла серйозна криза. Ну, тому що оцінки війни прямо протилежні. Західні країни засуджують агресію Росії проти України, ввели санкції проти Росії, а Росія виступає з прямо протилежної позиції. Китай має такий відносний нейтралітет, і більшість країн глобального півдня, ну, великі економіки глобального півдня, наприклад, Індонезія, яка приймала попередній саміт, зараз Індія, вони теж тримають певний нейтралітет. І е, внаслідок цієї ситуації виникла проблема, вони не можуть узгодити спільний документ, підсумковий документ. Така ситуація була і минулого року, а зараз вона ще гірша. І саме тому Індія зараз, так я б сказав, дуже активно маневрує, щоб знайти якесь порозуміння, щоб врятувати саміт від відсутності якоїсь політичної позиції. Оце зараз головна проблема.
І от Китай, одна з версій, чому Китай теж, от їх лідер не поїхав до Індії, тому що Китай зробив ставку на БРІКС. БРІКС як таку противагу Великої сім, Великої сімки. А, а G двадцять якраз навпаки, це спільний майданчик. І Китай демонструє, нас спільний майданчик менше цікавить, от для нас важлива альтернатива, певна противага Великої сімки. Я думаю, що це не зовсім правильна позиція, все ж таки і розвиток світової економіки, і е, мирний процес, він е, обумовлює пошук спільних позицій. Треба шукати спільні позиції, а не займатися от такими змаганнями. Але для Індії зараз оцей виклик на сьогодні дуже важкий це буде саміт. Я думаю, набагато важче і суперечливіше, ніж був от саміт минулого року в Індонезії.
Байден дуже роз... засмутився, що Сі Цзіньпін не приїде. Можливо, мав якусь важливу розмову до нього.
Ну, насправді, я думаю, що да, Байден хотів особисто поспілкуватися з Сі Цзіньпіном на цьому саміті. Зверну увагу, що за останні місяці значно активізувався дипломатичний процес між США і Китаєм. В Пекіні побували за останній час відразу декілька членів уряду США. Там і держсекретар був, от який зараз в Києві, держсекретар США, був міністр фінансів і деякі інші урядовці. І, в принципі, США зараз намагаються активізувати діалог з Китаєм, щоб, ну, скажімо так, уникнути протистояння, уникнути конфлікту, зокрема навколо Тайваню. І в цілому знайти шляхи відновлення нормального розвитку глобальної економіки. Між іншим, от в цьому контексті теж одна з тем, яка буде розглядатися і на саміті Великої Двадцятки, це відновлення зернової угоди. Да, необхідність уникнути глобальної продовольчої кризи, яка виникла внаслідок дії Росії. І от таких проблем чимало. І тому потрібен діалог. Так що Сі Цзін, Сі, ну, Байден хотів зустрітися з Сі Цзіньпіном, але якщо зараз це не вдалося, ну, це відбудеться пізніше. Це лише питання часу. Китай, мені здається, тут грає в такі статусні ігри. Він демонструє, зокрема, от ви краще до нас приїжджайте. Да, не ми будемо там до вас їхати, а ви до нас приїжджайте. Але, знаєте, зараз важливо не статуси. Ніхто до куди, до кого їде, а от важливо вирішувати поточні, нагальні глобальні проблеми. От це зараз головне.
Видання Bloomberg написав статтю з заголовком «Відсутність Сі та Путіна на саміті G двадцять дає Байдену шанс привернути партнерів». Тому що можна з ними буде поговорити без представників своїх, без, без своїх опонентів, скажімо.
Ну, справ... Да, тут, да, тут є додаткові шанси, скажімо так, для більш активного, продуктивного діалогу саме з країнами глобального півдня. Ну, умовно кажучи, та сама Індія. Якщо у Індії зараз загострення стосунків з Китаєм, І Індія бачить, що Росія стала ненадійним партнером, хоча Індія дуже багато, скажімо так, економічно взяла від торговлі з Росією, зокрема, це стосується нафти, ну і деяких інших товарів. Між іншим, у Росії зараз виникла проблема із-за цього, тому що вони не знають, куди дівати рупії індійські.
Вже пропонують не продавати навіть.
Да. А, а, і безумовно, коли нема перших лідерів, а, а, що треба розуміти? Лідерів нижчого рівня, ну, наприклад, Лаврова, якого вже в Росії пропонують надати йому статус постійного, скажімо так, постійної заміни Путіна, що да, так, бейджик, да, я заміна Путіна. Але його не сприймають в такому статусі. Це було помітно в Індонезії, от на минулому саміті G двадцять, на БРІКС, на саміті БРІКС це було помітно. І тому для Байдена є сенс, безумовно, якщо нема Сі Цзіньпіна, він зараз той лідер світовий, з яким треба узгоджувати глобальні світові проблеми. І це шанс для американської дипломатії більш активно просувати свою позицію, своє бачення і в стосунках з Індією, і, ну, і з іншими країнами глобального півдня. Так що шанс для американської дипломатії тут є, інша річ, як вони цим скористаються.
А чи буде шанс для зернової угоди?
Ну, на жаль, тут ситуація більш складна і суперечлива, перш за все, із-за позиції Росії. Якщо Путін діяв раціонально, то він, виходячи навіть з економічних інтересів Росії, Росія один з головних зернових експортерів в світі, вони б мали домовлятися зараз. Але е, Путін знов діє е, ірраціонально, він робить ставку не на економіку, а на війну, от як і минулого року. І що ми бачимо? Замість того, щоб зараз домовлятися про відновлення зернової угоди, про пошук якихось взаємоприйнятних компромісів, Путін атакує Україну, атакує нашу зернову портову інфраструктуру. Він хоче зруйнувати можливості України навіть для альтернативного експорту зерна. Оце дуже очевидно. Він хоче нас вибити з глобальних зернових ринків і хоче е, таким чином послабити наш економічний потенціал. Ну і це, безумовно, агресивна поведінка. Це дуже помітно. І це, між іншим, також свідчить про те, що Путін зараз не договороздатний політик. Замість того, щоб домовлятися зараз по зерну, потім про встановлення миру в Україні, Путін демонструє ставку на війну. І це сигнал, зокрема для тих західних політиків, які кажуть, зокрема і нам, що ну давайте домовлятися, давайте вести переговори про мир. Як домовлятися з такою людиною, яка не хоче миру, яка прагне війни? Оце зараз, на жаль, діагноз нинішнього стану Путіна, Путіна і, до речі, навіть Ердоган після зустрічі з Путіним в Сочі, спілкування з журналістами визнав це, що Путін не налаштований зараз на пошук миру.